Хочу ще поговорити про негативну енергію, да? Те, що зараз от я вже перед цим роликом розповідала, що якщо в тобі є негативна енергія, зараз такий час, коли вона множиться на сто. І дуже важко вийти з цієї негативної енергії, тобто, ну, з цього стану негативного. Якщо у вас якась депресія, я по собі, це дуже важко вийти. Якщо у вас є якісь залежності, треба дуже постаратися, дуже прям націлитись на те, щоб вийти з негативних ситуацій, з негативних там якихось ваших проблем, з негативних, з негативного стану і так далі. Тому що вона дуже зараз в якийсь такий час вона посилюється. Як позитивна енергія посилюється, так негативна енергія, вона захвачує, особливо, да, негативна енергія. На вас можуть підсідати якісь сутності. І ці сутності, якщо прям конкретна якась залежність, або ви дуже сильно довго в е, такому стані жертви, вона дуже сильно захватує ця енергія. І якби сідає на це сутність, на цю ситуацію вашу. І тоді дуже важко вийти. І сутності сідають в якось таку, знаєте, так як я можу сказати, що от мені е, людей, людей, яких я знаю, да, і те, що от мені зараз показують, вчора, там буквально позавчора були моменти, е, не, вони дуже високого порядку, ці сутності. І це буде такий для вас урок. Треба ще мати дуже велику силу, щоб вийти з цього уроку. Ці сутності прямо можуть давати здібності. Прямо великі здібності. Люди можуть просинатися, і в них можуть бути здібності. Але це здібності цієї сутності, яка вам дає. І за це дуже дорого придеться заплатити. Треба дуже це усвідомлювати. Дар від Бога – це коли ти проходиш якусь ситуацію. Да? Зазвичай це часто буває, людина проходить через якусь ситуацію, і вона виходить на безумовну любов. Вона вдячна тій чи іншій людині, ситуації негативній, завдяки якій вона виросла, щось зрозуміла, переосмислила в цьому житті і вийшла на інший рівень. А коли отак вам даються здібності, в більшості ці здібності, і у вас якась певна ваша ситуація не переросла в безумовну любов, розуміння, чому так відбулося, що за цим стоїть, а ви ще більше впали в негатив, То більше за все це сутність. Вона може вам багато чого давати, і гроші, і все. Але як ви потім за це заплатите? Да, можна говорити, що це досвід ваш буде. Так, це буде ваш досвід. Ну, на рівні душі ви будете відчувати. Ви ж відчуваєте, ви ж живете, вам боляче, коли щось з вами трапляється, коли щось трапляється з вашими рідніми, коли якась негативна ситуація, ви все проживаєте як людина. Тому цього бажано уникати і виходити з цих оцих негативних енергій. От що таке ці негативні енергії? Оце ж ці різні ситуації негативні, оці депресії, оце все. Бага... Треба очищатися. Тому важливі багато зараз є практик, які можна робити вдома, які можна, е, да, багато людей, які це роблять. Можна піти в практиках, очиститися від того, не тягнути за собою, не варитися в цьому дуже довго, бо воно сильно затягує і дуже важко з цього вилізти. Тому зараз отак ще все відбувається. І тут дуже важливо, щоб от люди вийшли, вийшли в позитивну енергію настільки, наскільки це можливо. Тому ж, тому що кожна ситуація, вона насправді дається для того, щоб її зрозуміти і вийти з неї, не застрявати, вийти і подякувати цій ситуації, бо кожна ситуація негативна вам щось несе, але з неї треба виходити. І це дуже важливо. Чомусь оце було таке, знаєте, як щитка такої інформації, як, ну, як щитка дали мені таку інформацію. І, і прям наче, щоб от я її, я не хотіла записувати. А я відкриваю телефон, і там відео про це. Ну, подібне цьому. І я розумію, що мені треба викласти. Я думаю, комусь це буде дуже важливо, і я була б рада, щоб це було важливо багатьом людям, і щоб люди зрозуміли. Якщо комусь не зрозуміло, можете писати мені. Ми просто зідзвонимося і поговоримо.